Спочатку хотілося б обговорити те, що відбувається довкола Авдіївки, оскільки це зараз найгарячіша точка фронту. Росіяни не полишають спроб оточити місто з флангів і, судячи з мапи, яку, зокрема, представляють нам аналітики Deep State, мають часткові успіхи, принаймні в розширенні сірих зон на флангах. Олександре, як ви оцінюєте ситуацію довкола Авдіївки станом на сьогодні? Наскільки вона загрозлива для українських захисників в контексті реалізації очевидного плану росіян, обходу міста і створення або напівоточення, або планомірного витискання українських збройних сил з району Авдіївки?
Ну, ризики є, безумовно, їх не можна знімати з рахунку. Очевидно, що російські війська будуть кидати зараз дуже багато наявних сил на те, щоб реалізувати цей намір, тобто це їхнє завдання на сьогоднішній день. В принципі, для них це зараз є визначальним напрямком, тобто на сьогоднішній день треба розуміти, що російське командування не думає категоріями масштабних наступів, наприклад, по всьому сходу чи півдню одночасно, чи на сході одночасно, по всім напрямкам, тому що це неможливо. Ну, точніше як, вони пробують, але результатів не досягають. Тому концентруються на одному напрямку зараз, тому що якщо ви згадали про погодні умови, вони вже впливають, наприклад, на бойові дії на Куп'янсько-Лиманському напрямку, там, де є дощі і ворог дещо зменшує наступальну активність. Через це, плюс це пов'язано із тим, що наші сили дали потужну відсіч противнику, дійсно потужну, і попри незначні успіхи там на Куп'янському напрямку, на Лиманському не досягли нічого, і наші війська навіть переходили в деякі контратаки, давали зустрічні бої доволі успішно. Тому ворог, попри те, що намагається там наступати, все ж таки концентрується зараз на Авдіївці. Ну, мета зрозуміла, тому що Авдіївка, розташування позицій російських військ дає їм можливість діяти з флангів і дає можливість реалізовувати те, чим завжди були російське командування, російські війська маніакально одержимі, це малювати котли і оточення, де б вони не були, навіть там, де вони не вимальовувались, вони їх малювали і говорили, що от-от ми це зробимо. А тут склалась така ситуація, яка призвела якраз до того, щоб вони мали можливість вести наступальні дії ось таким чином, тому вони будуть їх вести. Очевидно, що будуть кидати сили наявні, які є, плюс вигребли, я думаю, вже такі десь, ну чи не останні вже раунди вербувань фактично з колоній і з місць позбавлення волі, де будуть тепер не вагнерівці, а інші загони типу «Редут» і «Шторм Зет», які будуть штурмувати, ну і хочуть влаштувати такі штурмові дії, подібні, як були в Бахмуті. Це на сьогоднішній день те, що проглядається. Мета – хоча б якусь перемогу здобути. Перемога для них на сьогоднішній день – це захоплення Авдіївки. Ось так вони це розглядають, плюс затягування бойових дій максимально. От, власне кажучи, те, на що розраховує ворог. Що ми при цьому робимо? Ну, безумовно, йде потужна оборона, тобто українські сили дають відсіч серйозно ворогові, і ми бачимо, що російські війська несуть дуже великі втрати. Реально, це дуже великі втрати і продовжують їх нести. Ну і плюс, я так бачу, що наше командування шукає рішення, яким чином відтягти сили ворога, де знайти певні напрямки, щоб зменшити тиск, щоб ворогові знову ж таки нав'язати ініціативу. Можливо, цим напрямком буде лівобережжя Херсонщини, побачимо, залежно як там буде розвиватися операція, невідомо ще. Можливо, десь інший напрямок, але йде пошук, крім того, що йдуть оборонні дії, йде пошук флангів для того, щоб парирувати ось ці флангові атаки ворога нашими фланговими атаками.
Щодо здобутків, які росіяни отримали внаслідок знищення Збройними силами України неймовірної кількості своєї техніки і не жаліючи особового складу, тому що реалізують цей чокнутий радянський наратив, що вони не постоять за ціною. Я от зараз відкрив мапу Deep State на 10 жовтня станом, і ми можемо, якщо я так от її прогортаю до сьогоднішньої дати, побачити, що в районі Красногорівки з'явилася і червона зона, тобто ту, яку росіяни вже контролюють, і розширюється сіра зона на флангах. Це от, хоча от з цього південного боку бачимо, що поки ситуація кардинально не змінюється, а от зверху, з боку Красногорівки, видно, що росіяни дещо зуміли просунутися. І у зв'язку з цим, на вашу думку, в контексті утримання Авдіївки, які тут населені пункти або, можливо, дороги чи логістичні шляхи є критично важливими для Збройних сил України?
Ключове питання – утримання Авдіївки. Оце ключове питання, наскільки її потрібно утримувати і до якої межі взагалі. Допоки це утримання є виправданим, тому що наноситься ворогові серйозні ураження. Це ключове, допоки. Але якщо вони будуть сунути, і якщо станеться так, що в них буде в цьому певні успіхи, перед нами буде стояти задача звідси відходити. Ось це є ключовим на сьогоднішній день. Тема доволі таки непопулярна, тому що всі ж розуміють, хочеться говорити про хороше, про утримання, про стояння і так далі, і так далі. Але ми в жодному випадку не маємо уподоблятися тактиці нашого ворога, про те, що любою ціною. Це точно не наш вихід на сьогоднішній день. Ось це, мені здається, на сьогодні ключове, тому що видно, що просування у ворога є, воно фіксується. Очевидно, що ми так само утримуємо всі рубежі, максимально, які на сьогоднішній день можемо утримати, для того, щоб ворога не підпустити. Але Давайте скажемо так, що допоки є можливість знищувати і класти величезну кількість їх живої сили і техніки, це є виправдано. От на сьогоднішній день це є виправдано, і логістичне забезпечення з містом зберігається, але як тільки воно буде порушуватись, розумієте, там десь ділянка, ось ця зараз від флангів північного, південного, ну вона зараз десь складає, ну може кілометрів 40, ну навіть менше вже, можливо, кілометрів 37-38 фактично, яка уже, в принципі, певними калібрами артилерії може прострілюватися, тим більше авіації. Тобто вже сказати про те, що логістика на 100% є безпечною абсолютно, ну, мабуть, не доводиться, але наші сили тримаються.
Ну, от якщо провести пряму лінію між актуальними точками довкола Авдіївки, які контролюють росіяни, то мапа Deep State показує, що по прямій це всього-навсього 10 кілометрів, що ми розуміємо, дуже і дуже неширока ділянка. І як ви думаєте, чи стане Авдіївка другим Бахмутом? Тому що зараз це достатньо популярна і, в принципі, перша теза, яка приходить в голову, враховуючи, що довкола Бахмута ситуація виглядала приблизно так само на той момент, коли росіяни почали його штурмувати. Ми пам'ятаємо, як довго і як важко як для України, так і для Росії далося, ну, знищення фактично. Я б сказав, окупація, але це фактично знищення Бахмуту.
Такі ризики є, безумовно. Ну, безумовно, що ця ситуація простежується. Ну і просто, зрештою, чим це закінчилося? Це закінчилося тим, що просування ворога було блоковано все одно. Вони далі не пішли. Тобто, знову ж таки, попри пропагандистський наратив росіян, нічого це, по суті, не дало їм, крім того, щоб внутрішньою пропагандою рознести це як велику перемогу. Вони хочуть це і в цьому випадку. Тобто вони розуміють прекрасно, що які там кордони Донецької області, які там межі Донецької області. Вони розуміють, що треба зараз думати категоріями Авдіївка, категоріями Куп'янськ і так далі. Ось такими категоріями вони на сьогоднішній день думають, забезпечуючи свої дії. І безумовно, що на це будуть скеровувати максимальні зусилля. Вже очевидно, що ворог буде перекидати додаткові сили з метою дій в районі Авдіївки і з метою або створення проблем для нашого угруповання, тобто того, про що вони марять, взяття в оточення і подальшого тиску, або ведення наступальних дій максимальних, допоки не буде виконана задача, поставлена російським їхнім військовим керівництвом, яке в результаті все одно призведе до їхнього виснаження в будь-якому випадку і призведе до певної подальшому призупинки активних бойових дій саме на Сході, тобто з точки зору наступальних дій ворога.